Короче, бігом записую відео, зараз виключу. Таня, тобі ж не вгодиш, ніколи ми не жаримо яйця так, як тобі треба. Іди дожарюй сама, ми почали. Вони почали мені жарити яєчню. Я просто показую. Ось, зверніть увагу. Я не буду казати, хто в моїй сім'ї отак жарить яєчню. Ви бачите? Ви бачите оцей жир? У мене дуже велика підозра, що воно все на холодну сковороду вбито, ще й на ту сковороду, яка пригорає. Кстати, о, закон подлості, за цим разом не пригоріло. Об'ясняю. Я з температурою. Третій день. Третій день у мене 38-39. Готовить я не можу. І мені оце помощь другу. Ось, мені оце пожарили яйця. При тому, що, в принципі, люди знають, що я терпіти не можу, коли яйце плаває у жиру. Я розумію картоплю фрі, яка плаває в жиру, і вона там хрумтить і так далі. Але яйце хрумтіть не повинно. Я не буду це їсти. От я зразу кажу, я противна, нічого з цим яйцем, з якого ось стікає. Ви бачите? З нього стікає жир. Я не буду. Ну, я не буду їсти, Марсик з'їсть. Дивіться, з нього тече жир. Що ти йому зробиш? Ну насправді я просто з усією повагою до своїх близьких, ми тобі почали жарити яйце. Ну це ж не пиріг, це ж не пиріг, який поставив і хай він жариться. Пожарить яйце – це 2 хвилини. Не треба мені його починати жарити. Не в тій сковороді, з не тією кількістю олії. Коротше, щас я пожарю яйце правильно. То що це питання принципіальне. Щас. По-перше, воно жариться не в цій сковороді. Ну от. От, почнемо з цього. О! О! Тяжко мені. Ось. Ось сковорода для жарки яйця. По-друге, оце те, що я давно хотіла зробити. Дивіться, що в мене є. Це мені колега подарувала на Новий рік. Я ніяк руки не доходили цим всім зайнятися, але я його вже помила даже. Але зараз я таки цим займуся, бо дуже скучно вдома. Коли не спиш, просипаєшся, ходиш як придурок по хаті. Так, оце штучка для економного використання олії. Я не є прихильником, коли яйце плаває в жиру, але я не є прихильником, коли там розказують, пожарте яйця на сухій сковородці. Ну що таке яйце на сухій сковородці? А чого не капнуть туди жиру? От просто капнуть, щоб воно до неї не присихало. Бо яка б не була класна сковородка, до неї все одно присихає. Так, в общем, зараз я сюди. Оце розпилитель. Це розпилитель, сюди наливаєш олію і отак пшикаєш. Коротше, і дуже мало використовується олії. Так, головне зараз сюди налить спокійно. Щас, щас, щас і щас.
Наливаю. Сейчас. Так. Сподіваюсь, я зрозуміло говорю, бо мені може здавати, що я все дуже чітко, а вам уже непонятно. Так, оце у мене буде розпилитель з олійкою. І заодно я налью і сюди. А це для оцту, бачите, отака штучка. Я не знаю, як воно працює, але зараз і оцту налью. О. Ось в мене є оцет сюди. Бачите, короткий пиптик дуже, я не розумію, як воно буде. Так, і оцет. Ви бачите, як я гаджетами почала обростати кухонними. Насправді, раніше мені було абсолютно пофігу. Ну, є то є, а зараз воно так по чуть-чуть, по чуть-чуть ще й осталося. Так. Фух. Я вже не можу. Я 3 дня не виходила з дому, мені аж дурно. О, Господи. Ага. Як? Я так поняла, його треба переливати. А ну-ка в чашечку попробую. А, ой, все, все, я поняла. Я поняла, як лить оцет. Главное, щоб домашні не подумали, що компотик там. Так, оцет есть. Хай тут стоїть там, де оцет, щоб було всім понятно. А олійку щас потестим. Так, беремо абсолютно суху сковороду. І пшикаємо. Пшикаємо на неї олійкою. А ну-ка, дивимося. Я не знаю, може, у всіх уже є, бо мені всі за ці силіконові лопатки казали. А ну. О, о, пшикає, люди, пшикає. Клас. Так, все. Попшикала. Буквально 5 пшиків. Прикольно. В общем, мені за ці силіконові лопатки ви всі кажете, а в мене ніколи не було силіконової лопатки. Так само і за цей. Може, о, і ще заодно зроблю вообще ідеальну яєчню. Я їм зараз покажу, як робиться яєчня. Ну як? Я дуже противна, якщо ви не поняли ще. Я люблю, щоб мені помагали, але щоб помагали якісно, не як-небудь. Якщо як-небудь, то мені не треба. Мені взагалі не треба, коли як-небудь. Зробіть хорошо або не робіть взагалі. Так, жовточок сюди. Так. О. Спочатку виливаємо сам білок. О. Бачите, я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу домашнім. О. Сюди жовточок. Спочатку ось білок. Так, давай, давай, давай. О. Спочатку білок, а потім зверху в нього жовточки. О. Щоб воно так лучше прожарюється.
І якщо моєї пшикалки буде достатньо, щоб зробити ідеальну яєчню, то будуть її всі робити тільки так. Фух. Я дуже погано переношу оце хворобу дома. Я собі вже одлежала всі бока, я не можу лежати. Я вже і гімнастику сьогодні робила, тому що мені больно лежати. Я не можу стояти, але лежати я теж не можу, бо мені больно. І оце я з утра включила якусь йогу. Йога не для начинающих, а йога для женщин після 50. То, що там самі-самі лайтові вправи, і оце я починаю, стою, потягуюсь, щоб якось легше було. О, дивимося, ну, зрівняйте цю яєчню, щас, і іншу яєчню. Ну, вони ж посмажені інакше. Ну, насправді ви можете сказати, що я стерво. Але у мене цей скандал уже триває, ну, років 10 точно. Я років 10 прошу. Або смажте яєчню так, як я вас прошу, або не смажте її зовсім. Ну, яєчня це ж 2 хвилини. Ну, не треба мені тоді так допомагати. Ви мене заставляєте їсти яєчню, з якої можна викручувати жир. Дивіться, дивіться, яка в мене ідеальна яєчня. Супер, супер просто. О, клас. Зараз я вам покажу. Дивіться, ось яєчня і ось яєчня. Ну відчуйте ж різницю, ну чесно, я не можу, я естет, да. О, ось вишкварочки, ось кусок піци, оце так ми харчуємось, поки я хвора. Фух, все. Яєчня практично готова. Зараз я її переверну. О. Все. Головне, щоб у яєчні був густий білок і чуть-чуть рідкий жовток. І все. І піджарилась вона ідеально. В общем, оцей пшик-пшик мені дуже подобається. Я так розумію, олії ж хватає надовго з ним. О, все. І... Ой. Хоп. О, ну. О. Виклала як змогла. Але яєчня симпатична, гляньте. Ну, виклала її. Все. Я молодець. Ну, подивимося. Я впевнена, що мені все одно будуть смажити яєчню так, як я не прошу. Ну, це як? Це сімейні чисто ці заскоки. Фух. Хто за що, а ми за яєчню скандалимо.